Хочу вам розповісти історію про мій старенький планшет Apple iPad Air 2, який прослужив мені вірним другом на протязі багатьох років. Незважаючи на те, що його вже давно не виробляють, він все ще здатен задовольнити мої потреби в інтернеті, музиці та перегляду відео. Навіть колись був час, і я захоплювався грою World of Tanks Blitz і проводив там багато часу, граючи на своєму планшеті. Але з часом, як і з більшістю технічних пристроїв, з кожним оновленням wotblitz йому стало важко справлятися з грою. І хоча я вже не граю в мобільну гру, планшет все ще служить мені вірно. Але що мені найбільше подобається у моєму iPad, так це його незвичайність. Він хоч і старенький, але має сучасний вигляд. З часом корпус планшета став насичуватися потертостями та зморшками, нагадуючи зморщене яблуко. Але це не завадило йому працювати на повну потужність, і з часом він перетворився зі звичайного гаджету на частину мого життя. Мій старенький зморщений яблуко-планшет все ще зберігає своє місце в моєму серці та на моєму робочому столі.